Такого бесстыжего вранья не выдержал даже Соловьев после нашей атаки на склад ракет и боеприпасов, которая даже вызвала землетрясение. Официальные власти заявили, что это просто последствия падения обломков. Ну да, землетрясение, ну да, эвакуация, но вы не переживайте, у Путина все по плану. Он заявил, что его уже достало то, что Минобороны постоянно отчитываются о сбитии дронов. И такой мощнейший пожар, который видно даже из космоса, просто не мог возникнуть из-за падения обломков.
Сегодня в результате э, прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система ПВО Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар. Э, сейчас занимаемся эвакуацией нашего населения, жителей, которые находятся, поддержанием общественного порядка. Все трудятся на территории Торопца. Это сегодня общая, общая работа. Значит, находится эм че эс, глава района большую работу проделал, начальник эм че эс, у вэ дэ, Росгвардия, прокуратура, Следственный комитет, военные, все находятся на месте, идет работа.
Вот у меня прям вот мата не хватает. Ну вот реально, просто не хватает мата. Во-первых, я не могу больше читать эту формулировку в результате падения обломков дрона. А что ж было тогда, если бы сам дрон попал? Затем, ну, какими идиотами надо было быть, чтобы докладывать точку нахождения склада повсюду, рассказывать, показывать многозвездных генералов, которые говорят, что они построили такой склад, что ого, какой склад. А теперь говорит так, что из космоса видно. Но и главный вопрос, откуда прилетело, потому что он достаточно близко от территории НАТО, гораздо ближе, чем от Украины. Но это следствие должно ответить, а Булгакову просто реально хочется расстрелять генерала. Мало что тогда частичная мобилизация, так еще и сейчас.
Владимир Владимирович, ну, в первую очередь,
Ну просто вот зла не хватает.
вы подняли очень важный вопрос о современной технологии, так называемый OSINT, когда с помощью мощных ай ти-технологий просто мониторится информационное пространство, и ряд информационных поводов достаточно быстро поднимается. Поэтому действительно желание показать в публичной сфере какие-то свои достижения противникам хорошо фиксируется и ставится на карандаш. А что касается беспилотников, ну, действительно, десятки видов Украина уже сделала, летят на тысячи километров. Это и пресловутые бобры, это и точные копии, значит, Байрактар два. Вот. Ну и самое главное, в условиях достаточно серьезной спутниковой разведки НАТО которые используют в том числе спутники радиотехнические, которые позволяют определить наши зоны покрытия радиолокационными станциями. Трехмерная карта местности, когда существуют зоны затенения, но когда, условно говоря, можно беспилотник пустить по руслам рек ниже уровня, значит, радиогоризонта, позволяет им, конечно, проскакивать. Поэтому эта проблема есть. И в эфире с вами мы уже поднимали вопрос, что нам, конечно, надо постоянно об этом говорить, что нужно создавать а, межотраслевую или межведомственную систему, которая будет позволять бороться вот с такого рода беспилотниками, ну и вообще даже в будущем контролировать воздушное пространство беспилотных средств, потому что это будет в нашу жизнь входить. Мы понимаем, что небольшие дроны-доставщики скоро начнут летать, и это, ну, скажем так, то будущее, которое требуется регулировать.
Вже з нами є Сергій Згурець, військовий експерт і директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, давайте почнемо, напевно, з Торопця, таке містечко Торопець, та?
Торопець по-російськи.
Тарапіца.
Торопець.
Е, тепер вони там тарапляться, е, виїжджають звідти, не всім вдається. Е, губернатор Тверської області з правдивим російським прізвищем Руденя е, оголосив про евакуацію. Е, навіть ці вибухи засікли супутникові знімки НАСА. Так воно все бабахкало, палало.
Оголошена там евакуація, ми казали, та одинадцять тисяч там населення.
Та, і на території, на території арсеналу кажуть, що може знаходитися тридцять тисяч тонн боєприпасів. Розкажіть, будь ласка, що це за такі склади на, і що там могло би бути на тих складах? Ну і наскільки, наскільки те все, що палає, спростить життя нашим військовим і нашим громадянам, які живуть в прифронтових регіонах?
Ну, дійсно, це гарна новина. Вона, власне, є продовженням дій наших Збройних сил по знищенню російських запасів. Буквально там вчора чи позавчора ми обговорювали склади поблизу Маріуполя, які були знищені в великих обсягах з використанням української крилатої ракети «Нептун». Зараз ми говоримо про новий об'єкт, де зберігалася значна кількість російських боєприпасів. Це населений пункт Торопець чи Торопець, і там дійсно знаходилися так звані сто сьомі склади ГРАУ. Це достатньо великий об'єкт. Якщо там подивитися на супутникові знімки, то щонайменше шістдесят-сімдесят таких сховищ, які так рядочками стояли за огорожами. Видно, видно було, що вони там досить були доглянуті. Тобто це важливий арсенал, де дійсно за різними оцінками зберігалося до тридцяти тисяч різних боєприпасів. І всі ці оці споруди, вони, власне, здетонували, тому що супутникові знімки ФАРМС, тобто ті, які визначають пожежі, демонструють значну кількість спалахів саме на всій площі цього арсеналу. Що там зберігалося? За попередніми оцінками йдеться про те, що там були боєприпаси для системи ГРАД, це сто двадцять два міліметри, значна кількість мін, тобто це якраз вісімдесят два міліметри. Також, ймовірно, зберігалися стрілецькі боєприпаси сім шістдесят два і головне, на що я сподіваюся, що там були запаси оцих ракет до зенітно-ракетних комплексів різних типів. Такі висновки експерти роблять на підставі оцінки вигляду цих детонацій, які часом нагадують феєрверки. Так що в будь-якому разі це дійсно потужний удар по російським запасам. Відстань від території України, якщо там міряти по-різному, там, ну, в межах там п'ятсот-шістсот кілометрів, і ці удари були здійснені з використанням наших безпілотників, які, напевно, там рухалися там туди на північ спочатку в бік Смоленська, а потім якраз до цього арсеналу впритул, напевно, до кордону з Білоруссю. Так що в будь-якому разі це вкрай гарна новина, і, повторюю, це ті системні заходи, які дійсно впливають на обмеження можливостей противника в запасах, боєприпасах і таке інше, тому що дійсно боєприпаси і для російської армії, там частково для української, звісно, так само залишається найбільш таким важливим компонентом, який впливає на характер бойових дій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.